Привіт усім! Сьогодні у проєкті «Дивовижна Україна» ми поринемо таємничу Бушу. Перш ніж їхати за кордон та захоплюватись пам'ятками інших країн, варто пізнати рідну Україну. Серед міст і сіл нашої країни особливе місце займає Буша. Хоча від Вінниці до села всього 3 години їзди автомобілем, багато мешканців міста досі не підозрюють, який скарб причаївся у них під боком. Що вже говорити про інших українців та іноземних туристів. Розташована на кордоні з Молдавією в 20 кілометрах від Ямполя, Буша, на перший погляд, зовсім не відрізняється від сотні інших подільських сіл. Воно є одним із туристичних магнітів області, де знаходяться рештки середньовічного замку та древній храм Перуна. Своїх гостей Буша зустріне найбільшим в Європі музеєм історичних скульптур, що стоять просто неба. Символом Буші та її візитівкою є кам'яна вежа. Буша ввійшла в історію України як одна зі славних віх визвольної війни 1648-1654 років, яка проходила під керівництвом Богдана Хмельницького. На той час це було велике місто Брацлавщини із замками, підземними ходами та баштами. Одна з них зберегла ту епоху для нас і досі. Решта будівлі та підземні ходи під час визвольної війни в ході оборони міста були зруйновані і завалені. У 1883 році професор Антонович відкрив у Буші унікальний рельєф, створений у дохристиянські часи. Дерево без листя, півень, олень, людина навколішках і таємничий чотирикутник залишив на скелі древній художник. Дослідження цього об'єкта ведеться роками. Це неймовірне село. Є в ньому якась магія невловима, що хочеться залишитися ще на кілька тижнів і творити, малювати, співати, писати. Буша буквально потопає в красі, яка приваблює кожного. Отож, якщо ви захочете подорожувати Україною, почніть з Буші. Вам неодмінно сподобається, і ви захочете повернутися у це місце сили ще не один раз. З вами була Аліна Драчук і проєкт «Дивовижна Україна». Дякуємо, що були з нами. Побачимось!